Указом президента України про День Європи встановлено відзначити День Європи спільно з державами Європейського Союзу дев'ятого травня.
дев'ятого травня в Україні будемо відзначати День Європи. Європи об'єднаної, в основі якої має бути і буде мир. Європи нашої, частиною якої Україна завжди була, є і буде.
Україна – це Європа. Українці – це європейці. Вихованці Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості завжди з радістю брали участь у святкуванні Дня Європи до ковідної епохи, так і до широкомасштабного російського вторгнення в Україну. Вони здобували нагороди та відзнаки на обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах.
Європа і Україна. Я прокидаюсь вранці з думкою єдиною, щоб ви щасливі виросли сини, щоб ти жила, моя чарівна Україна, і у Європі чорнобривці розцвіли. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм одній весні. Я хочу, щоб щасливо посміхалась мати і сяяли волошки на полях. Ми будем з гордістю світанки зустрічати і рушниками разом вистелемо шлях. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм одній весні. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм одній весні.
Європа і Україна, ми разом, одна родина, співає одні пісні, радіє одній весні. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співає одні пісні, радіє одній весні.
Сьогодні українці захищають свою землю, мир і безпеку всієї Європи. Рекордна кількість українців підтримують вступ до Є С. сімдесят один відсоток європейців вважають, що Україна є частиною європейської сім'ї. Україна вже подала заявку на членство. Разом ми потужна сила. Є С підтримує українців у боротьбі з російськими окупантами. Понад чотири мільйони українців отримали тимчасовий прихисток у Є С. Сьогодні позашкілля Донеччини відзначає День Європи, як і в онлайн-форматі, так і у багатьох офлайн-хабах у різних куточках України. Зі святом, дорогі українці! З Днем Європи! Слава Україні!